Всі ми з нетерпінням чекаємо різдвяних свят, правда ж, але саме більше їх чекають діти. Це час подарунків, час веселощів. І тому це свято завжди з самого дитинства, воно десь глибоко западає в наші серця. Сьогодні нас привітають невеличка частина дітей, які відвідують недільну школу і разом з нами хочуть прославити Ісуса Христа. Одного разу Ісус Христос, коли говорив слово до народу, і стояла, слухала маленька дитина, і Він взяв її, поставив серед того великого натовпу людей і звернувся до всіх присутніх з такими словами: якщо не приймете Царство Боже, як оця дитина, то ви його не побачите. Не тільки не війдете, а просто не побачите. Тому з дитячою щирістю, з дитячою вірою будемо приймати Слово Боже, Царство Боже в свої серця і дякувати Богу, що Він це для нас зробив. Давид у 8-му псалмі говорить: «Із уст дітвори і немовлят вчинив ти хвалу задля ворогів твоїх, щоб зробити безумовним ворога і мстителя». Із уст немовлят, можливо, ми, люди, недооцінюємо цього, але Бог високо ставить хвала, яка лється з уст дітей. Зараз слухаємо.
Ніч покрила землю тихим покривалом теплих снів. Знову місяць покотився серед гір, серед долин. Одна яскрава зірка засвітилась уночі. На землі Господь з'явився, став людиною, як ми. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва. Про народження Ісуса ангел Божий сповістив. Хор небесний з похвалами, ніс Христу хвалений. Мудреці прийшли зі сходу, щоб побачити дитя, поклонитись Перед Богом, прославляючи царя, день Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав, день Різдва, день Різдва, мир і радість дарував, буде співами вітать, Ісуса прославлять, день Різдва, день Різдва. Нелегкі випробування у Ісуса на шляху, шлях прославлений, величний, випало пройти йому, і сім'я його не знає, що готує доля їй, і Марія спочиває дорогим дитям своїм. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував, буде співами вітать, Ісуса прославлять, день Різдва, день Різдва.
Коли зима у білім оксамиті до нас у гості завітала знов, це гарний привід, щоб усім радіти і зустрічати сім'ям Різдво. Веселу пісню хором заспівати, щоб небеса підспівували теж. Різдво – найбільше в світі свято, йому нема кінця, немає меж, його щодня, щомиті ми святкуєм, у молитвах згадуємо всякчас. Хвала, осана, слава, алілуя! На світ родився людям Божий спас. Він душі гріє від гріха морозів, вибілює забруднені серця. Спасіння є, і лише в одному Бозі ми маємо всиновлення Отця, а в Синові спасіння і надію на те, що небо також рідний дім для тих, хто в Різдво Христово вірить і хто його святкує у житті.
Звездочки ярко сияли над Вифлеемской землей. В поле стада мирно спали, всюду был мир и покой. Младенец Иисус рожден был ту ночь, в Людям, страдающим в мире помочь, хвалу я пою Ему одному, Христу моему. Ангелы в свете небесном славу слагали Христу, ну а в домах было тесно, и Он родился в хлеву. Младенец Иисус рожден был ту ночь, чтоб людям, страдающим в мире помочь. Хвалу я пою Ему одному, Христу моему. В маленьком детском сердечке, о, поселись, Иисус, Ты пастырь мой, я овечка, в небе с тобой устремлюсь. Младенец Иисус рожден был ту ночь, чтоб людям, страдающим в мире помочь. Хвалу я пою Ему одному, Христу моему.
Слава Богу!
Колись в містечку Вифлеєм, каже Біблія свята, Марія, діва сина, там сповила в день Різдва, там пастухи овець пасли, побачили нову зорю, почули дивний спів з небес, клонились там дитятку царю. Слава вишніх, мир землі, вам народився цар, для вас Бог дав Спасителя. Хор ангельський співав, зоря та дивна неземна, зі сходу мудреців вела, вони несли дари Христу, низький уклін царю царів, радій, співай, Ісуса слав, в день Різдва нас.
Ясла диво немовля, в далекій Палестині, радійте небо і земля, Спас народився нині, і кожна зірочка горить, мов свічечка палахкотить, і пісня ангелів дзвенить. І кожна зірочка горить, мов свічечка палахкотить, і пісня ангелів дзвенить. Ось пастухи коло овець вартують серед ночі, Аж раптом світ засяяв весь, аж засліпило очі, і ангел Божий каже їм, що народився Божий син у Вифлеємі в яслах він. І ангел Божий каже їм, що народився Божий син у Вифлеємі в яслах він. Ходімо й ми в той теплий хлів, де спить дитя прекрасне, клонімося царю царів, що спить у убогих яслах. Це Бог прихисток нам знайшов, на землю з неба він зійшов, до нас з тобою він прийшов. Це Бог прихисток нам знайшов, на землю з неба він зійшов, до нас з тобою він прийшов. В яслах диво
Стомлена земля, яскраво зорі в небі сяють, ліси, діброви і поля в обіймах ночі спочивають. Ця ніч прекрасною була в усі майбутні покоління, вона в історію війшла, звістивши людям про спасіння, про те, що визволення нам зійшло з небес у Божій Сині, і мудрецям і пастухам Бог доказав любов на ділі, небесний хор про це співав, і пастухам в ту ніч з'явився, і Сина Божого вітав, який дитиною зробився. Якщо у вас душа болить, чи віри іскорка погасла, в гріхах покаявшись прийдіть, ви до народженого в яслах, він змінить серце почуття, наповнить вірою своєю і радість вічного життя. Тоді відчуєте душею.
Як шукати маю Бога, де його знайти? Поможи зустріть Ісуса і з ним разом ти. Молитві, молитві, Христос мій є, молитві, молитві, Він жде тебе. Як шукати маю Бога, де його знайти? Поможи зустріть Ісуса і з ним разом ти. У серці, у серці, Христос мій є, у серці, у серці, Він жде тебе. Як шукати маю Бога, де його знайти? Поможи зустріть Ісуса і з ним разом ти. У родині, родині, Христос мій є, родині, родині, Він жде тебе. Як шукати маю
Бога, де його знайти. Поможи зустріти Ісуса і з ним разом ти. Між нами, між нами, Христос є, між нами, між нами, Він жде тебе.
Мені так радісної думки, що був Ісус маленьким, що слухав ніжні пісні звуки із уст своєї неньки, що він, як я став помалу, і послуху родився, батьки від нього радість мали, з тих пір, як він родився, хотіла бути на Ісуса, я в поведінці схожа, тоді Господь всі спокуси перемогти поможе.
День Різдва, день Різдва, вістку нам несе, людям радість у серцях і щастя він дає. День Різдва, день Різдва, вістку нам несе, людям радість у серцях і щастя він дає. Ой, у Вифлеємі, далекім краю, народив Спаситель в яслях у хліву, а на небі зірка сяяла ясна, всім вона звіщала про народження Христа. День Різдва, день Різдва, знову нагадай, що прийшли ми до ясел у той далекий край. День Різдва, день Різдва, знову нагадай, що прийшли ми до ясел у той далекий край.
Ясно на небі зірка засяла, благословенний час. В яслах Марія дитя сповиває, святий народився Спас. Він прийшов, щоб світ цей жорстокий, чиста прийшла любов, за наші гріхи на Голгофі високій пролити святую кров. Він нас научить, як ближніх любити, милість свою дарувати, як треба смиренно Творцеві молитись, як треба його прославлять. Шляхом нелегким піде дитина, підкорена волі Отця, посіяна нею віри зернина в людських проросте серця. І люди побачать любов небесну, і в душі прийде каяття. А він помре і знову воскресне, даруючи вічне життя. Це буде в майбутнім, сьогодні ж радієм, славім і день цей, і час. На світле майбутнє маєм надію, великий народився Спас.
В місті Вифлеєм дивна новина для земних племен зійшло немовля, Діва Марія сина родила, в ясла для ягнят його сповила. Спас родився нам, зійшов із небес, син родився нам, щоб спасти люд весь. Грішна земля місця не знайшла, ясла для ягнят його прийняла. Вівчарам ту ніч хор з небес співав, ангел дивну річ про Різдво сказав: йдіть у Вифлеєм, привітай царя, для земних племен вже зійшла зоря. Спас родився нам, зійшов із небес, син родився нам, щоб спасти люд весь. Грішна земля місця не знайшла, ясла для ягнят його прийняла. Вже зійшла зоря, страшний морок щез, зійшло немовля із святих небес, зійшов Божий син, світлом засіяв, щоб загиблий світ із темряви встав. Спас родився нам, зійшов із небес, син родився нам, щоб спасти люд весь. Грішна земля місця не знайшла, ясла для ягнят його прийняла.